Що ми тут бачимо? Знаєте, ці кадри, вони змушують на мить зупинитися і задуматись, а що ж тут насправді відбувається?
Отже, Одеса, дві тисячі двадцять другий рік. Це пам'ятник герцогу де Рішельє, ну, один із головних символів міста. І він перетворився на таку, знаєте, дивовижну піраміду з мішків з піском. Погодьтеся, видовище, яке важко забути.
І це не тільки Одеса. Дуже схожа картина і в Києві. Тут пам'ятник історику і політику Михайлу Грушевському, теж повністю вкритий, захищений від можливої небезпеки.
І знаєте, що цікаво? Цей рух вийшов далеко за межі України. Погляньте, це пам'ятник Тарасу Шевченку, але вже у Празі. Теж обкладений мішками з піском, але вже як знак солідарності. Це перетворилося на такий собі глобальний символ захисту культури.
І ось тут, звісно, виникає цілком логічне запитання. У часи кризи, коли, здавалося б, найголовніше – це рятувати людське життя, навіщо, скажіть, будувати цілу фортецю навколо статуї? Який у цьому сенс?
Щоб знайти відповідь, давайте розберемося. Погляньмо ближче на ці імпровізовані фортеці з піску і спробуємо з'ясувати, яка ж ідея насправді ховається за цими мішками.
Тому що насправді це щось набагато більше, ніж просто фізичний захист. Кожен мішок із піском тут – це, по суті, заява. Заява про те, що історія та культурна ідентичність безцінні, і що їх, безперечно, варто захищати.
Але щоб по-справжньому зрозуміти всю глибину цієї ідеї, нам потрібно трохи розширити наше звичне уявлення про пам'ятники, бо їхнє значення виявляється набагато, набагато ширше, ніж ми звикли думати.
Ну, якщо говорити формально, то історична пам'ятка – це ж не тільки статуя. Це можуть бути і документи, і витвори мистецтва, і цілі споруди, чи навіть, скажімо, місця битв. Тобто все, що охороняється законом і пов'язане з ключовими подіями в історії народу.
І цей спектр, він справді вражає. Подумайте тільки, від залишків давніх поселень, як от трипільські міста-гіганти, і аж до тих таємничих курганів, що височіють над стародавніми могилами степових кочовиків.
І ось що цікаво. Пам'ятка – це не завжди щось таке велетенське. Просто погляньте на цей вишуканий артефакт, знамениту скіфську пектораль. Цей шедевр аж четвертого століття до нашої ери є такою ж важливою історичною пам'яткою, як і будь-яка велична статуя.
Добре, отже, пам'ятки – це дуже широкий спектр об'єктів. Але це підводить нас до ще глибшого питання. А навіщо ми взагалі їх створюємо? Що змушує людей увічнювати минуле в камені та металі?
Ну, мотивація тут може бути абсолютно різною. Дуже часто пам'ятники зводять, щоб відзначити перемоги у війнах або вшанувати правителів, науковців чи митців. Інколи вони позначають якісь важливі суспільні зміни. А буває, що це такий собі відгомін давнього культу предків, спосіб увічнити пам'ять про померлих.
Давайте просто поглянемо на приклади. З одного боку маємо пам'ятник королю Данилу у Львові. Це ж символ державної влади, військової могутності. А з іншого – монумент Тарасові Шевченку, який уособлює культурну і духовну силу нації. Два абсолютно різні типи лідерів, так, але обох увічнили в бронзі. Крім того, пам'ятники дуже часто слугують меморіалами, і вони, до речі, не завжди прославляють. Навпаки, вони можуть нагадувати про ключові, іноді надзвичайно болісні події. І цим вони допомагають суспільству пам'ятати і осмислювати своє минуле.
І все це, власне, підводить нас до ключової ідеї. Пам'ятники – це значно-значно більше, ніж просто об'єкти. Це, по суті, справжні якорі нашої колективної пам'яті.
В істориків для цього навіть є спеціальний термін – місця пам'яті. І це якраз оті символічні об'єкти чи локації, з якими ціла спільнота пов'язує свої спільні спогади, цінності та досвід.
І в цьому, власне, і вся суть. Пам'ятники – це фізичні матеріальні якорі для абсолютно нематеріальних речей, для нашої спільної історії, ідентичності, цінностей. Вони, по суті, роблять абстрактну історію чимось, до чого можна доторкнутися.
Добре, але якщо ці об'єкти настільки важливі, то хто ж тоді має їх оберігати? На кому лежить ця відповідальність за збереження нашого минулого?
Насправді, це така спільна відповідальність. Все починається, звісно, з місцевих громад, які дбають про свої місця пам'яті. Далі йде рівень національних інституцій, наприклад, музеїв, і врешті-решт є міжнародний рівень, який представляють такі організації, як ЮНЕСКО, що опікуються об'єктами світової спадщини.
І от тепер, коли ми повертаємося до того першого зображення, його сенс стає набагато глибшим, правда? Це вже не просто мішки з піском навколо статуї. Те, що ми бачимо, це громада, яка буквально фізично захищає свою історію, свій зв'язок із минулим, один із найважливіших своїх символічних якорів.
І наостанок це залишає нас із таким питанням для роздумів. Які місця пам'яті розповідають історію спільнот, що нас оточують? Які пам'ятники, будівлі чи, може, навіть звичайнісінькі місця є тими самими якорями, що тримають нашу спільну пам'ять?